Ласкаво просимо до елітного клубу S F F збірок. Перше правило нашого клубу – ми платимо більше за менше. Чому? На перший погляд це абсурд. Менше портів, менше слотів, менше текстоліту, а ціна вища. Невже це змова виробників? Насправді ні. Одна справа звичайна материнка, коли місця для всього вистачає, інша, коли граєш в інженерний тетріс, намагаючись запхати дорослі V R M, радіатори, чіпсет на крихітний клаптик текстоліту. Це вимагає якісніших холодних елементів, а також більш точного та дорожчого виробництва. До того ж, ринок S F F значно менший за ринок звичайних П К. Менші партії виробництва завжди означають вищу собівартість одиниці товару. Це, по суті, податок на ексклюзивність та крутість. Але знаєте що? Відносно компактні системи можна зібрати не лише з маленької комплектухи. Ось це міні-ей ті екс збірка, а це П К зі звичайного заліза. Не переплутайте. Різниця не те, щоб дуже велика. Я спробував знайти баланс між компактними розмірами та ціною, і замість переплати за маленькі деталі вирішив взяти звичайні, а бюджет пустити на потужніше залізо. Хочу показати, що в мене вийшло і які помилки краще не повторювати. Почнемо з корпусу, який для компактних систем зазвичай є обмежуючим фактором. Зараз, здається, формується новий тренд на кейси, в які ледь-ледь влізають звичайні блоки живлення та материнки формату micro A T X, які менші та зазвичай навіть дешевші за повноформатні A T X. Отже, я обирав між меншим Jonsbo C шість Max та більшим Jonsbo Z двадцять, але економія має бути економною. Тому обрав Cube Bring A R G B. Він дешевший, має аж п'ять комплектних A R G B вентиляторів та всі ознаки хорошої вентиляції. Користуючись нагодою, я настільки не заощаджував, що взяв новенький Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять F. До речі, це перша збірка на цьому каналі на архітектурі Arrow Lake. Тепер не кажіть, що я не збираю на Intel. Тому як і корпусу, так і процесору в цьому відео я приділив особливу увагу. Ціни на серію Ultra і на материнки на сокеті вісімнадцять п'ятдесят один поступово починають знижуватись. Хоча, звісно, до впевненої переваги цього камінчику над ай сім чотирнадцять сімсот F або чотирнадцять сімсот K F все ще недостатньо. Але я вирішив діяти на випередження, тому що в перспективі це найдоступніший двадцятиядерник Intel актуального покоління. Вперше за багато років компанія вирішила змінити філософію. Через величезну кількість фізичних ядер в цьому процесорі Intel відмовилась від hyper-threading, тому що додаткових потоків і так вже вистачає, а для ігор важливіше, щоб фізичне ядро працювало на максимум своєї потужності. До того ж, архітектура Arrow Lake має значно вищу енергоефективність порівняно з Raptor Lake, що просто знахідка для компактних збірок. Додайте сюди вбудований N P U Intel A I Boost, окремий блок для пришвидшення задач зі штучним інтелектом, який все більше проникає як в саму операційку, так і в ігри. Коротше, Ultra сім двісті шістдесят п'ять F швидкий, тихий і готовий до епохи локального A I.
Було дещо неочікувано побачити в комплекті з цим процесором скромний боксовий кулер. Заявлений T D P шістдесят п'ять ват – це, звісно, чудово, але процесори попередніх поколінь Intel добре привчили звертати увагу на максимальну потужність під час турбобусту, яка для цього процесора заявлена на рівні сто вісімдесят два вати. Тому я від початку шукав корпус, в який за необхідності можна запхати навіть систему водяного охолодження. До речі, якщо вам скажуть, що в куб Bring влазить вода, не ведіться як я. Там є місце лише для вентиляторів. Перевірив особисто. Навіть з материнкою без будь-яких радіаторів з однієї сторони буде заважати інтерфейсна панель, а з іншої блок живлення. Власне, це і була моя перша помилка. Друга помилка виявилася поряд. Великі башти в цю коробку теж не влізають. І чим мені тепер охолоджувати теоретичні сто вісімдесят два вати? Інфу про максимальну висоту кулера, який влізе в цей корпус, надійно заховали, але по власним прикидкам сюди має стати кулер не вище ста сорока міліметрів. Тому для більш потужних процесорів, яким треба серйозний охлад, цей кейс навряд підійде. На моє щастя, процесор виявився дійсно не дуже гарячий, тому я використав компактний I D-Cooling Frozn A чотириста. Під час тестів подивіться на температури. Ну і поки говоримо за охолодження, нагадаю, що тут в комплекті аж п'ять корпусних вентиляторів, які забезпечують хороший повітряний потік. Пилові фільтри зовсім не заважають, бо вони відсутні. Ну і звісно, чим більше вентиляторів, тим більше звуку очікуєш від цього хору. Але в принципі, якщо материнка не налаштована пришвидшувати оберти всіх вертушок разом з кулером, щоразу як відбувається буст процесора, то їх робота може бути цілком комфортною, особливо в режимі Silent. До материнської плати їх можна підключити через комплектний хаб, до якого йде навіть пульт для керування підсвіткою, щоб можна було міняти атмосферу в будь-який момент, не заходячи в застосунок материнки. Іронічно, що блок живлення ASUS TUF Gaming сімсот п'ятдесят ват, на який я покладав більше надій, ніж на вентилятори, звучить гучніше. Він має великий сто тридцятип'ятиміліметровий вентилятор з фірмовими лопатями та автоматичним регулюванням обертів, але я б не назвав би його безшумним. В усьому іншому це цілком пристойний блок. Хороша елементна база, сертифікат вісімдесят плюс. Шкода тільки, що він не модульний. Головне вигадати, що робити з усіма тими дротами, бо кабель менеджмент тут відсутній в принципі. Я розумію, що економія має бути економною, але заощаджувати на зйомній задній кришці – це щось нове. Материнка монтується одразу до неї, тому збирати систему та розпихувати дроти в цьому корпусі ще те задоволення. До речі, у якості материнської плати я використав відносно доступну модель на чіпсеті бі вісімсот шістдесят у виконанні ASUS Prime бі вісімсот шістдесят ем ей WiFi. Вона має десятифазну систему живлення, прикриту радіаторами, при цьому кожен із силових модулів розрахований на струм до вісімдесят ампер, все інше теж на рівні. Радіатор на верхньому ем два, багато портів, швидкий два і п'ять гігабітний лан, а переплата за модуль Wi-Fi всього чотириста гривень, тому нехай буде.
Оперативкою теж не здивую, хіба що на R G B зекономив. Підсвітки тут і так забагато, не кажучи вже про те, що пам'ять може закривати дроти. Взяв тридцять два гігабайти D D R п'ять шість тисяч, двома модулями по шістнадцять, Kingston FURY Beast. Цього має бути предостатньо. В якості накопичувача, щоб вистачило для всього, я поставив двотерабайтний Kingston FURY Renegade, який зазвичай використовую для тестів. Чудовий надшвидкий N V M E S S D, але у мене він вже був, а для цієї збірки цілком підійде і його попередня версія, яка має значно приємнішу ціну. І наостанок відеокарта. Найлогічніше сюди вписується R T X п'ятдесят сімдесят Ti або звичайна R T X п'ятдесят сімдесят. Я обмежився молодшою версією. Це оптимальний варіант для Q H D геймінгу, хоча чотири К завдяки D L S S теж буде працювати чудово. А в принципі, гадаю, проц потягне навіть п'ятдесят вісімдесят, яку не потягне вже цей корпус. До речі, ще пару слів про корпус. Хоч він і виглядає, ніби в нього помістяться довгі відеокарти, через жмих дротів від блоку живлення, якщо вони не відстібаються, щось довше двохсот п'ятдесяти міліметрів сюди запхати буде важко. Тому орієнтуйтесь на двовентиляторні моделі, до прикладу, як R T X п'ятдесят сімдесят у виконанні Inno три D, яку я вже показував нещодавно, або Asus Dual R T X п'ятдесят сімдесят O C. Цю картку я ще не тестив, тому взяв її. Важливий нюанс. Вона товще за Inno три D, і кабель живлення став максимально в притирку. Тому якщо у вашого блоку живлення є кутовий адаптер для відеокарти, це буде лише плюсом. Але не дивлячись на всі нюанси, якщо вистачить терпіння все це зібрати, готова збірка виглядає дуже ефектно. Естети, з вас вподобайки. Візуально здається, що ця коробка менша навіть за мій основний П К в корпусі N Z X T H один. Звісно, по об'єму ця збірка все ж таки більша і займає більше місця на столі, але й комплектуючі тут ще більші. Тепер час подивитись, як все це працює зібране докупи. Поміряємо кількість кадрів у важких іграх, енергоспоживання та температури. І, мабуть, давайте одразу почнемо з енергоспоживання. На папері система може споживати до шістсот ватів під час роботи турбобусту процесору із максимальним навантаженням на відеокарту. На практиці я не зміг побачити таке споживання з розетки. І, на моє здивування, все це не ревить як літак. Ось так система веде себе під час ютубчику. А ось так під час ігор. Ну і давайте подивимось на самі ігри. У свіжому Dying Light The Beast на високих налаштуваннях в Q H D без апскейлів чи генераторів система видає чесні сімдесят-вісімдесят кадрів на секунду, без просадок навіть на відкритих локаціях. Поки на екрані не відбувається масовий треш, процесор задіяний на самий мінімум. По температурам до сімдесяти градусів на графічному чіпі і до шістдесяти п'яти на процесорі. У The Last of Us навантаження на процесор виросло вже до тридцяти п'яти відсотків. Температури, звісно, не сильно змінились, але ця гра більше відома своїми апетитами до відеопам'яті.
тисяча чотириста сорок пі на ультраналаштування графіки завантажено більше десяти гігабайт ві рам. Графічний чіп працює на всі сто, а фреймрейт також тримається на рівні сімдесят-вісімдесят еф пі ес. Ідемо далі. В Indiana Jones в тисяча чотириста сорок пі навіть без ді ел ес ес система видає стабільні сто кадрів на ультраналаштуваннях. Ускладнити життя може хіба що додаткове викручування трасування променів, яке навіть на ультра увімкнено не для всього. Відеокарта при цьому споживає до двохсот тридцяти ватів, а процесор інколи підскакує до вісімдесяти, хоча загалом його навантаження не перевищує сорок відсотків. Цікаво, що двісті п'ятдесят ват на відеокарту я бачив лише в бенчмарку. Переходимо до нового Battlefield шість на старому, але допрацьованому рушії Frostbite. Не секрет, що гра дуже непогано оптимізована, тому навіть коли навколо все вибухає, з усіма ефектами на ультраналаштуваннях Q H D фреймрейт не опускається менше сотні кадрів, навіть без апскейлерів. При цьому процесор може навантажуватись вже до шістдесяти відсотків. Хоча, звісно, не по всім ядрам, але навіть так його температура не перевищує сімдесяти градусів. В принципі, тут я зрозумів, що варто тестувати і чотири кей з тими самими налаштуваннями, але вже з увімкненим ді ел ес ес на якість можна розраховувати на вісімдесят еф пі ес під час самих активних замісів у місіях компанії. У вітчизняному Stalker два у самому центрі Прип'яті на епічних налаштуваннях в Q H D та з ді ел ес ес на якість можна бігати зі швидкістю вісімдесят чотири кадри за секунду. Процесор задіюється максимум на п'ятдесят два відсотки. Не дивлячись на потужне залізо та швидкий ес ес ді, фірмові підвантаження, які впливають на рідкі події, все ще на місці. Збільшивши роздільну здатність до чотири кей і залишивши епічну графіку, я вирішив про всяк випадок підрубити генератор кадрів. Тому фреймрейт підскочив вище ста п'ятдесяти кадрів за секунду. Так грати навіть комфортніше, ніж в Q H D. Ну і куди без обов'язкового бенчмарку Cyberpunk двадцять сімдесят сім. У тисяча чотириста сорок пі на якості налаштування променів Ультра з ді ел ес ес на авто без генератора кадрів гра видає в середньому вісімдесят три еф пі ес. Цікаво, що навіть тут використання процесору не перевищує п'ятдесят сім відсотків. Для чотири кей з тими ж налаштуваннями краще вже підробити FrameGen. В режимі три ікс система малює в середньому вже сто двадцять три кадри. Хороший приклад, що сучасні технології забезпечують продуктивність вищу за ту, яку можна отримати лише грубою силою. Час підбивати підсумки. Якщо не гонятися за рекордами, то відносно компактну систему можна цілком зібрати зі звичайних дорослих комплектуючих, без переплати за ес еф еф. Причому можна використати навіть потужний процесор та відеокарту без ризику підсмажити їх в маленькій коробці. Головне, завчасно переконайтесь, що все, що ви хочете, влізе в потрібний корпус. Це допоможе уникнути більшість помилок. Що стосується Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять еф, через вищу енергоефективність цей процесор однозначно краще підходить для компактних систем, ніж попередній Core ай сім. Дякую за перегляд, дайте знати, якщо хочете частіше бачити тут ігрові збірки. Бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.